Прийшов час познайомитися з січнем. Це самий перший місяць року. Січень, як я вже казала, зимовий місяць. На вулиці такий мороз, що навіть і виходити не хочеться. Але якщо падає білий пухнастий сніг, то дуже здорово покататися на санчатах, на лижах або на ковзанах. Якщо мороз не дуже сильний, то можна спробувати зліпити снігу самого справжнього сніговика. Ось тільки крижані бурульки їсти не треба, тому що можна застудитися і захворіти. Взимку птахи й дрібні звірятка страждають від холоду й голоду, оскільки добувати собі корм під снігом дуже важко. Тому вони намагаються підібратися ближче до житла людей в надії знайти собі тут прожиток. Дітки, давайте я покажу вам мультфільм про січень.
Місяць січень підступає, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться, з ним прийшла метелиця. Щебетун снігур літає і свої пісні співає, ніс крижинками січе, а мороз вогнем пече. Чарівні зірки блукають і ялинки прикрашають. Дід Мороз всміхається, календар гортається. Місяць січень витівник, його вітає сніговик. Хай сни казкові сняться і мрії всі здійсняться.
Ось такий місяць січень. Як я вам розповідала, це самий перший місяць року і другий місяць зими. А на сьогодні наші заняття закінчуються. До побачення, малята!